Видеть сегодня. Что сегодня? Сегодня четверг, а вы все здесь, четверг вечером. Вы могли бы заняться чем-то полезным, готовиться к парам, готовиться к урокам, я не знаю, смотреть футбол или напиться на крайний случай. Но вы здесь, хотя одно другому не мешает. Вот, э, очень здорово, что вы здесь, об этом я уже сказал, скажу еще раз. А, вкратце о творческом салоне. Что такое творческий салон? А, творческий салон — это авторский проект Евгения Мори, хотя он и говорит, что это не так. Он стал слишком крутой, он вырос уже с этого и говорит, это не мое. Но мы-то знаем правду с вами. Вот, а, в чем фишка творческого салона? А, сейчас эта фишка уже утратила свою актуальность. А, изначально это а, были костюмированные какие-то мероприятия, тематические, а, но сейчас мы делаем просто классный движ, да. И знаете, многие говорят, многие, я слышал, уже говорят, что на самом деле, на самом деле творческий салон уже не тот. Творческий салон потерял свою изюминку, а творческий салон, он выглядит просто как какие-то обычные литературные банальные чтения. Все говорят, боже, зачем я хожу на этот творческий салон, правда? Я даже не могу, блин, влезть в штаны. Вот, дайте мне минутку, правда. Я думал, что это будет красиво и перформанс, а получилось как всегда.
Мотель.
Так вот. Вот, вы, наверное, наверняка слышали этих людей, правда, которые так говорят? Но верите ли вы им? Верите? Конечно, нет, я тоже не верю.
Це Путін так каже.
Если вы услышите сейчас неприятный запах, возможно, это от меня. Так вот, знаете, что я хочу ответить людям, которые так говорят? Вы с какого ёпта района, пацаны? Это творческий салон. Творческий салон «Воскрешение». Кстати, лирическое отступление. До вечера Андрей мне сказал, когда я ему рассказал об этом. Чувак, после этого никто не придет на наши вечера. Но мы продолжаем это делать. Вот, и сейчас на эту сцену выйдет человек, для которого это тоже является сюрпризом, что он сейчас выйдет на эту сцену. Потому что мы так стояли на курилке и решили, а почему бы ему сегодня не выступить? Итак, специально для вас. А, человек, который оканчивает здесь свой величественный, великолепный тур. Донецк, Киев, Днепропетровск, Харьков, Лубны, Полтава. Человек, известный в узких кругах как Snake of ар энд би. Специально для вас Рома Коржик!
Вау. Е, ну, коротше, ти з якого району, пацан? З якого ти району? Знаєш, з якого я району? А я з Мясика, якщо що. А, м'ясокомбінат, його закрили. Ну, коротше, насправді я реально не, я не ожидав такого. Вот это поворот, братан. Вот это поворот.
Я сам не ожидал, если честно.
Я не очікував, насправді, що е, сьогодні я тут буду стояти, а мені можна читати?
Ну, конечно.
О, клас!
Я не очікував, чесно, якби я знав, що я с- я буду читати, я би одягнувся якось поінтелігентніше. А сьогодні я як реально як пацан з району, але це концептуально, тому я, е, не, не знаючи про це, влучив, як то кажучи, в яблучко, або пальцем в небо, або пальцем в дупу, як то кажуть. Да. І тому сьогодні для вас я спробую щось прочитати. Я не знаю, що я прочитаю, я не готувався взагалі. Але я декілька своїх віршів знаю на пам'ять, але деякі, деякі мої вірші навіть записані, коротше, в моєму блокноті.
Фристайл давай.
І я постараюсь зараз для вас е, прочитати деякі свої вірші, які я, можливо, знаю на пам'ять, а можливо, і не знаю на пам'ять. Отже, поїхали. Автоматною чергою створюють. Черги в бюро ритуальних послуг свою душу фарбуючи кольором, який зранку обрали наосліп. У ідею фіктивну повірили. Повернулися назад у часі, тепер вулиці стали сірими, тротуари скупались в фугасі. І дерева більше не дихають. Бо їм дихати заборонено, бо у гості прийшли ті, що вішають ярлики з тупими законами. Бо у гості прийшли наші братчики, щоб брататися з нами кулями, тож ми знову картину бачимо, як вбивають, як знов дурять нас, звинувачуючи нас у злочинах. Браття різко стають суддями і смертельно гарматним почерком розмальовують криваві сутінки. Хочуть жовтий колір забрати і навісити біле з червоним. Що ж, скажу, наш імперський брате, вам не вдасться вдягнути корону, вам не вдасться зібрати землі і старий оновити пазл. Ваша віра хвора і мізерна, одурманена нафтою і газом. Ваші наміри давно вже розгадані, тож же годі вдягати маски. До побачення, Білокам'яна. Твоя доля занепад, твоя доля поразка. Взагалі зараз така приємна осінь, знаєте, листопад, і зазвичай е, в ці дні вже, е, якщо вірити моїм спогадам п'ятирічної чи навіть трирічної давнини, в такі дні вже на вулиці валявся сніг, і можна було вже ліпити снігову бабу або готувати свої санчата до шалених мандрівок гірськими масивами е, околиць наших міст. Однак зараз така осінь, що мені здається, що бабине літо трошки зависло, що е, бабине літо — це режим е, комп'ютера, який Бог десь там регулює. І, коротше, і в нього, в Бога завис комп'ютер, і бабине літо зависло над Україною, над Полтавою, тому такий собі невеличкий віршик про осінь. Осінь, пора троянд із медом. Забута пісня ліхтарів, до тебе шлях велосипедом. До тебе я летів, летів, до тебе я, ти мій магніт, а моє серце із металу. Привіт, бувай, бувай, привіт, один квиток до кінозалу і два білети у партер. Вино, попкорн, каміння, квіти. Ця осінь, мов той інженер, що будував храм Афродіти. Ця осінь знову йде в атаку. Моя вина, що тут стою. Моє вино тобі на згадку. Троянди з медом лиш твої.
Ай, ну і ось, хочеться вам прочитати щось із новенького, те, що я ось буквально на днях написав. Е, тому хочеться прочитати, і тут все так, я не встиг його переписати на чистовик, там роздрукувати, набрати в Word, тому якщо щось там я зіб'юся, тому можете закидати мене гнилими помідорами або облити пивом і, коротше, <laughs> так далі і тому подібне. Да, ізі. Віршик про все, що відбувається. Втрати на фронтах не обчислити математичними формулами. Смерть одного – трагедія, смерть мільйонів, як то кажуть, статистика. Вмирати за високі ідеї, як, як не крути, стало нормою. Тих, хто ці норми не сповідує, називаємо нігілістами. Вони завжди проти, це хронічна, знаєте, опозиція. Їхні «за» такі ж туманні, як восени, як Британія восени. І скажу більше, у них шкутильгає дикція. Навіть вимовити не можуть ціль та назву цієї війни. Їхні танки, проте убивчої масті, літаки залишають відбитки на хмарах. А ті види зброї, котрі не пройшли кастинг, все одно будуть снити, снитись постраждалим в кошмарах. Автомати, до речі, теж уміють ненавидіти. Ї... Та ненависть ця доволі умовний рефлекс, який не вимірюється загально прийнятими параметрами. Алкоголь, влада, революція, секс. Їх любов взагалі не опишеш морфемами. Про любов до війни усі звуки просто мовчать. Не затопчеш босоніж або ж новими кедами підібрати не зможеш потрібних заклять. Математика тут говорить про те, що вона безсила. Фізика лиш механічно шкутильгає. Богиня війни непорочно колись народила, і дитятко її тепер методично вбиває. Ця статистика смерті глуха. Німота поєднання чисел та літер. Неможливо не брати на душу тяжкого гріха, коли смерть за високі ідеї на вітер. Дякую. Ну, вибачте, просто дійсно, я, я цей вірш на днях написав, я дуже хотів його прочитати.
Ну ты отмазываешься, малой. Все нормально, нормально.
Пацан, що ти тут гониш лабуду? Ти з якого району?
Пацан, ты на, ты на своем районе, пацан, все классно.
Есть мелочь? Попрыгай, пацан. Да, і от, е, не знаю, скільки взагалі, який тут регламент сьогодні в творчого салону, взагалі, скільки тут треба читати, але я так розумію, що пора закруглятись мені. Пора е, прочитати, мабуть...
А тебе что, лысый не сказал, сколько читать или что?
Та лисий що-то де-то делся, короче.
Я сейчас, я сейчас черепу поз...
Лисо, лисий на связь, лисий на связь не виходить.
сейчас черепу позвоню.
Наверно, пацики телефон отжали, лисий на связь не виходить. І ВКонтакті пароль забив, короче.
<laughs> Да, і тому ось зараз е, хотілося б вам прочитати щось теж із нового, бо тому що на пам'ять я не пам'ятаю нічого, але ні, я пам'ятаю, коротше, на пам'ять. Все-таки в мене є вірші, які я пам'ятаю на пам'ять. І от останній вірш, е, теж е, він такий соціально-політичний. Він, коротше, на ту тему, що я так задумався, блін, от в країні такий безлад твориться, оці постійно вибори, депутати, президенти різні. А якби дійсно зараз нашою країною правив монарх, там король чи гетьман, і все було б окей. Він би своєю сильною рукою отак взяв і сказав: так, порядок, я сказав отак, тупнув ногою і все, окей, порядок, все класно. І тому я написав такий іронічно-саркастичний вірш, який має назву «Боже царя еф п'ять». Пам'ятаєте, була молитва «Боже царя сохрани», да? А це еф п'ять, еф п'ять, це в комп'ютері, коли ти граєш в комп'ютерну гру, еф п'ять це кнопка «Збережи». І отже вийшов такий іронічний вірш «Боже царя еф п'ять». Боже царя еф п'ять, Діва Марія президента Делейт. Я монарха почав восхвалять, проте мрію мігрувати в Кувейт. Там традиції канонічного сорту, віра там глибин глибина. Я пошлю демократію к чорту! Подивіться, в Європі війна, інформації вік злободенний, харчовий холокост прогресує, а про Бога забувають щоденно, лиш за звичкою згадують всує. А де ж лицарі честі та правди? Де пориви ідейних шукань? Раніше за байдужість карав ти, тепер, Боже, лишаєш знаки питань. Я питаю, вже скоро кінець? А у відповідь німа глухота. Тут брехня одягає терновий вінець і в нокдауні спить доброта. Я не вірю вже партіям, блокам, проклинаю тітушок продажних. Їм ця злоба в Себе ж гублять такі неуважні. Неуважністю снідають зранку. На вечерю занепад та крах. Боже, втіль мою забаганку, хай до нас повернеться монарх. Хай увірує велика країна, хай поля і ліси йому зашумлять, хай промовить кожна людина. Боже, царя еф п'ять!